Do you feel the vibes?
І всім привіт, дорогі друзі! Ви, як завжди, у Назарчика. Сьогодні я відвідую місто герой Городню. Чому місто герой? Тому що воно багато на свою історію. На історію, яка постійно пов'язана з боротьбою за своє існування. Це місто історичних подій, починаючи з Першої світової, УНР та сучасного дня в боротьбі з Росією. Я розкажу історію Городні та покажу, як вона виглядає. Також познайомлю з деякими локаціями міста. А поки ви дивитесь, підпишіться на мій канал і вперед до нашої подорожі!
Це місто цікаве з багатьох причин. Це прикордонний край, який багатий на історію, видатних людей та яке засноване аж у 16 столітті. Тут жив та навчався саме молодий прем'єр-міністр України Гончарук Олексій, Герой України, Нітченко Роман, Ротозій Дмитро, Найдьон Олександр та багато інших героїв, істориків, лікарів, спортсменів та художників. А ще тут живуть мої бабусі та дідусі. Тут народились мої батьки та проживають мої друзі та хрещена. Історична назва міста налічує близько 5 версій походження. Це і від слова городня, тобто огорожа, дерев'яно-земляне укріплення у вигляді стіни, наповненої землею, які використовували у давнину як укріплення. Деякі історики пов'язують назву з річкою, яка тут була, а деякі вірять в інші версії. Ось, до речі, фото з давнини дороги, якою я зараз їду. Ось герб Городні. Чому на ньому якір? Так, Городня була в давнину судноплавною. Підтвердження цьому фото річки Чибриж. Вона в Городні не маленька. Спочатку її води впадають в Десну, а Десна в Дніпро. Це ми всі знаємо. Ось так нас зустрічає місто. Тут, завдяки нашим захисникам та мешканцям міста, зараз мир і спокій. 24 лютого одне із перших зустріло російських загарбників і стало жорстким фільтром і каменем спотикання для московитів. Завдяки патріотичному духу городнянців тут зараз спокій та вирує нормальне життя. Тут немає ноги ворога. І завдяки цьому я зможу зараз вам показати місто і провести тут екскурсію. При в'їзді у місто нас зустрічає всім відомий колодязь-зупинка. Якщо ви їдете громадським транспортом, то обов'язково почуєте від пасажирів до водія: «Зупиніться біля колодязя».
Остановитесь возле колодца.
Місто має свою автостанцію, але чи працює вона, мені невідомо. Весь громадський транспорт відправляється з центра міста. Це такий собі хаб для автобусів районного курсування. Однією з візиткою міста є три гармати. Тут так і район називається. Вони розміщені у сквері Городнянському. Історія каже, що їх подарували в 1709 році, коли один із загонів шведських військ, просуваючись на Полтаву, підійшов до Городні та спробував її захопити. Жителі вчинили опір. На відзначення заслуг городнянців у боротьбі з шведами Петро І подарував містечку 3 чавунні гармати, які збереглися до наших днів. А ми рухаємося далі. Зараз ви бачите центр міста. Тут розміщена лікарня, деякі магазини, жилий багатоповерховий масив та інша необхідна для життя інфраструктура. В місті є все необхідне для проживання. Влітку місто досить гарне і має зелені насадження. Взимку тихо і білосніжно. Кажуть, що Городня схожа на селище. Я розвію міфи. Тут є багатоповерхівки з 9 поверхами, 5 поверхами. Всі заклади побутового обслуговування, декілька шкіл, музична, спортивна, школа-інтернат, великі дві площі та будинок культури. До речі, ось і він, будинок культури. Ви подивіться на його розміри. Тут працюють аматорські та народні колективи, студії і гуртки по жанрах вокально-хоровий, фольклорний, хореографічний, оркестровий, студія декоративно-прикладного та образотворчого мистецтва. Тут поряд і одна з площ. Ось інша площа. Бачите, тут навіть спокійно розгулюють представники фауни. Це каже про те, що у місті затишно і всі умови для проживання. Навіть птахам. Цього красення знає кожний городнянець. Він тут місцевий улюбленець. Це місто гарне як і взимку, так і влітку. Осінь і весна тут окремо гарні. Я постараюся показати Городню у різні пори року. Як я вам говорив, у Городні багато шкільних закладів. Зараз я вам покажу декілька з них.
А це Городнянський ліцей номер 2.
Він знаходиться навпроти Городнянського ринку.
Ось такі витвори мистецтва є на стінах ліцею. Дивовижний мурал, чи не правда? Територія тут дуже велика. В ліцеї навчається понад 800 дітей та налічується понад 30 класів. Ось так він виглядав, коли був ще школою номер 2 близько 30 років тому, а зараз виглядає так. Тут на подвір'ї є дитячі майданчики і баскетбольне поле. Все доглянуте і в порядку. Це, мабуть, і заслуга ось цього колективу ліцею. Також у Городні діти навчаються в ліцеї номер 1. Тут працює багато різних гуртків: обробки дерева, творча майстерня, гурток «Молодь України», основи комп'ютерної графіки, Євроклуб «Спів дружність», «Сокіл», ходинки до інформатики, вокальний спів, патріот та гурток гри в баскетбол. На ганку ліцею номер 1, як завжди, відомий всім Кобзар. У Городні є багато різних класних локацій. Вони прикрашають більшість районів міста. І тут приємно проводити час. Це центральна частина міста. Поряд дитячий майданчик, будинок культури, парк. Не знаю, як ви, а я задоволений порядком в місті та такими місцинами. Також неподалік, в центрі міста є свята капличка в честь захисників Городнянщини. Її збудували задля того, щоб кожен, хто перебуває у Городні, пам'ятав, що місто завжди мало та має своїх героїв-захисників. На ній так і написано: пам'ять тих, хто захищав Городнянщину. Це самісінький центр міста. Тут у пішій доступності всі магазини, аптеки, пошта, неподалік музична школа. Через дорогу різні державні органи влади. Я бачив мало. Окремо хочу звернути увагу на Городнянський центральний парк. Бачите, який він гарний, яка тут зелень, річка.
Це парк культури та відпочинку. Тут є алеї для прогулянки, є достатня кількість лавок для відпочинку. Також є дитячі майданчики, тому сюди ви можете прийти з дітьми. Як на мене, то тут гарна атмосфера, таких парків я бачив мало. Зараз я вам покажу чергову локацію в парку. Це імітація ставка та містка через нього. Але насправді це продовження річки Чибриж, головної артерії міста. Тут можна зловити рибки і просто подихати свіжим повітрям. Чи не гарна місцевість? Та відвідати історико-краєзнавчий музей. Він був створений у 1979 році. Сам я його не відвідав, але знаю, що він вартий своєї уваги. Приміщення музею складається з 5 залів, відділів, які розповідають відвідувачам про історію і культуру, побут Городнянщини. Фонди музею нараховують майже 5 тисяч одиниць збереження. Біля приміщення встановлений пам'ятник хліборобам. Ось така техніка, де накарбовано хліборобам Городнянщини від вдячних нащадків. До речі, аналогічним музеєм на Городнянщині керував довгий час мій прадід Євсієнко Михайло Ілліч. Ось він на фото. Він був досить відомою людиною. Багато хто його знає. Він учасник та інвалід Великої Вітчизняної війни. Проживав у селі Мощенка в 25 кілометрах від Городні. У Городні є своя газета «Новини Городнянщини». Вона виходить з 4 травня 1917 року. Девіз газети «Слова зникають, написане залишається». Новий номер з'являється щосуботи. Тираж газети становить близько 5000 примірників. Створення газети припало на період діяльності тимчасового уряду Російської імперії. Але в лютому 1918 року газета припинила існування через зміну політичної ситуації. Вона мала багато різних назв, але довгий вже час вона називається «Новини Городнянщини». Головний редактор газети Томаш Світлана Василівна. Ось фото, як наш президент вручає Світлані Василівні орден княги Ольги третього ступеня. Дорогі підписники, це була перша частина відео про Городню. Зараз я працюю над випуском другої частини, де розкажу багато чого цікавого. Підписуйтесь на канал, і ви побачите продовження моєї розповіді.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.